Здарова, бродяги! Як ви розумієте, я знову кудись їду, в мене багато вільного часу, а тому можна трошечки поговорити на важливі теми. Е, набридло мені знімати відосики типу влоги, хочеться підняти якусь таку наболівшу історію, про яку я останнім часом багато задумуюсь. Можливо, в комусь вона знайде е, отклик. Хтось мені пише, мабуть, багато грошей хоче скинути. Можливо, в комусь не знайде. В будь-якому випадку можете написати свою думку в коментарях. Я всі коментарі читаю, на всі відповідаю. Буду вдячний а, за будь-яку позицію, бо навіть якщо ви не погоджуєтеся зі мною, скільки людей, стільки й думок. Якось так. Буду вдячний також за лайки якісь, за підписки на канал, якщо ви не підписані. Ну і для затравочки покажу вам просто місцину, в якій їду. Гляньте, як гарно, да? Мошки розмазані по е, склу. Ну, але тим не менш вони не перекривають ту красоту, яка відбувається навколо. Соняшникові поля, луги, посадочки. Одним словом, круто. Ну і, собственно, до теми, про яку я хотів з вами поговорити. В який конкретно момент всі люди вирішили, що мають право лізти в чуже життя? От мені просто цікаво, чому всі вирішили, що знають краще, як жити, як говорити, кому що говорити, що інші люди мають робити, як рухатись. В принципі, взагалі, кого воно чуже горе, ото їбе, як то кажуть. Можливо, це прозвучить якось егоїстично, але з віком, чим старше я стаю, тим більше я розчаровуюсь в людях. Не знаю. Що я кому, в принципі, винен, отак, якщо замислитись? Я винен сам собі бути щасливим, винен своїй сім'ї трошки. Та й все, винен близьким, може. Та й то не винен, а, скоріш за все, це якась дань традиціям та вихованню, та й все. Але чи мушу я бути завжди всім задоволений, якщо щось робиться не задля мого блага, чи мушу я е, бути і робити все для інших, а не для себе в першу чергу? Та, мабуть, що ні. Ніхто не знає, скільки йому відміряно. двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто років. І витрачати цей час, який просто неплинно тече на Те, щоб задовольнити бажання інших, а не свої. Не знаю. Якось, знаєте, в мене такий от, <laughs> блядь, назвіться кризисом середнього віку, не знаю, але якось в мене трішечки а, за останні роки змінився зовсім кругозір. Зовсім змінились пріоритети, цілі, та взагалі бачення світу змінилось. Я ж кажу, я в людях просто розчарувався, я вже нічого не чекаю від людей. Я розумію, що е, в цьому житті я можу сподіватися на себе та на, ну, в якійсь певній мірі на свою сім'ю. І все. Ні на кого не можна покластися. Ні на кого. В світі в цілому я трошечки розчарувався. Це не депресуха якась, от як там дехто може подумати, е- і ні загони. Е- це якось от прям картина світу в мене змінилась. Прям в цілому картина світу. Я не розумію, коли, куди взагалі ми рухаємось в цьому світі. От, отак, мабуть, що буде е, зрозуміліше. Те, що відбувається навколо, е, те, як люди відкриваються, і мене це, якщо чесно, прям зовсім розчаровує. Зовсім. А ви що думаєте? Хто ще розділяє таку думку, чи тільки в мене такі закидони, і я сам себе накручую, а?